Рішенням сесії Хмельницької обласної ради від 1.04.2014 року 200 тисяч гектарів посівних площ в краї передали під посіви коноплі. Як стверджують науковці, на сьогоднішній день ця культура є найбільш економічно рентабельною. Більше того, наразі вже є підписані контракти з країнами такими як Колумбія і Голландія. Як ви взагалі відноситесь?
Конопля не надо нам. На що вона нам потрібна конопля?
А чому не потрібно?
Ну, на що нам нужно?
Мы не употребляем пшеницю, хліб.
Нечем другим заняться им.
<laughs> Да.
Я не понимаю вот это. Что нема чего сеять, кроме конопли.
Приємно, що подоляни журналістам довіряють і серйозно сприймають навіть безглузді байки.
Важливо, щоб все це відбувалося в правовому полі. Важливо, щоб був належний нагляд за цими конопляними посівами. А решта, я думаю, що якщо держава отримає прибутки, то це дуже добре.
Однозначно ответить тяжело. Не знаю. Если заграничные партнеры хотят, допустим, ну, по контракту какой-то объем получить, ну, смотря в каких целях.
До речі, саме це питання найбільше зацікавило хмельницьких самооборонівців.
В них свої жнива, вони косять. Питання: косять гроші, а не сіють пшеницю. Це є питання.
Молодь інформацію сприйняла хоч і з гумором, проте свідомо. За будь-яких економічних вигод наркотикам – ні.
Наскільки знаю, що конопля, да, це такий вид рослини, яка шкідлива для населення, і я вважаю, що не потрібно таким займатися, да, розпространяти її, відвантажувати там в інші міста і все остальне.
Ну, может, оно и поможет экономически, но я считаю, что есть и другие пути для развития экономического, а не наркотики. То есть, ну, для меня понятие, если говорят конопля, это наркотик.
Це наркотична рослина. Вона є, ну, я думаю, що це, ну, не поганий вибір.
Перш за все, це погано для нашого населення, тому що думаю, що ця рослина так просто стоять, і ці посівні площі так і не будуть.
А молоде покоління, діти, вони особливо підлітки, це погано.
Будуть користуватися цим. То ми вважаємо, що це є негативно.
Ну, скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що сьогодні за день? Святом, дівчата! Усмішок, всього найкращого!
Першим квітня! Тільки позитивних емоцій!